Вокруг нас куча друзей сейчас. Мы ставили под самый вперед.
Можете, друзі, бачити, що поруч були прильоти.
Вони ведуть якісь там наступальні дії, чи, можливо, і наша піхота заходить.
Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!
Ой, та вже третій блокнот списує.
Я заробив на шеврон.
Та мови нема.
Друзі, черговий день, чергова робота. Їду з воїнами сімдесят сьомої бригади на вогневу позицію. Хлопці працюють за американські гармати М сто дев'ятнадцять. Проводу з воїнами декілька днів, покажу побут, роботу, спілкування. Ну і як безпосередньо наші герої знищують окупантів. Оба, доброго дня.
Скиф.
Дуже приємно, добрик.
Вокруг нас куча друзей сейчас. Там, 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 грады.
Що, де?
Сегодня. Наши, именно наши. Мы ставили под самый вперед, а сегодня снимали, а наш вот здесь было.
Та хорош, Петрович, тут це.
Угу.
Коллиматор взяли?
Да.
Мой совет от коллиматора.
Угу.
Точку сделайте ночную запасную. Но мой вам совет от коллиматора работать. Реально здесь это будет удобно.
Да, лежав.
А можете розповісти, навіщо ми вкапували тільки що ці колишки?
Ми це робимо для того, щоб наша гармата менше всідалася. Так навантаження передається на ці колоди і менше заривається пушка.
Ага, дякую. Тобто, чим більше колод, тим вона більш устойчива.
Так, так. Такий ґрунт просто він дуже нестабільний, потім тяжко її відкопати і тяжко пересувати, коли змінюємо напрямок стрільби. Тому оце вже перевірено, це допомагає оці колоди.
Ага. А попередня гармата також була на цьому місці і так само була процедура.
Е, так. Е, так, а, ну, вона була на цьому самому місці, але цього не було зроблено, тому для кращої стрільби це ми зараз робимо.
Ага, дякую, супер.
Давай. Віра. Давай, давай, ні, Вась, я тобі підставив підстилку. Пропускай. Тікай, йди сюди. Давай. Давай, колись. Ні, Вась. Лежав на лице. Ну, чекай, чекай, помаленьку, поспіши.
Давайте, раз, два, три.
Три. Опа. И, и раз. Давай, давай, пошла. Крутим, крутим.
Маленько стараємося, не? Вправо, вправо, пушку, вправо. Та не в ту сторону.
На столі.
Не. Давай.
Друзі, американська гаубиця М сто дев'ятнадцять, також американський Хаммер. Це допомога від наших західних партнерів. Дякуємо вам. Хлопці роблять укриття від ланцетів, тому що противник активізувався і шукає точки місцезнаходження наших артилерійських установок та різної техніки. Можете, друзі, бачити, що поруч були прильоти. Ось дерево горіло. Там з іншої сторони також. Противник постійно атакує позиції наших хлопців. Ну, а тут, друзі, ви можете бачити безпосередньо ліс, повністю побитий ворожими снарядами. Це хлопців позиція.
Передають координати, коли вони якісь помічають цілі, вони відповідно передають їх, і ми вже тоді відпрацьовуємо по вказаних цілях.
Угу. А попадаєте точно в ціль з якого приблизно пострілу?
Ну, перших, перших два це є для прогрівання ствола, для визначення температури заряду.
Ну, якщо є коригування.
А ну, третій, коли вона працювала систематично, відповідно, це з першого разу.
О, круто.
Давай, пока в укриття, жди команди.
Прийняв плюс.
Друзі, робота відбувається. Біжимо на вогневу позицію.
тридцять один шістдесят п'ять кутомір.
А відомо, що там за ціль у нас?
Поки невідомо.
Приціл чотириста двадцять вісім.
чотириста двадцять вісім, три.
Заряджу.
Гармата!
Постріл!
Є, я один постріл.
Плюс.
Зараз вже третій постріл можна буде більше коригувати, і він буде максимально точний по переданих цілях та координатах.
Ага, супер. Запах якийсь, ну, якийсь примітивний.
Вони є різних запахів. Головне, щоб е, Росія від них дохла, а все решта.
Це сто відсотків. Ви сьогодні зменшуєте популяцію росіян у кремінських лісах.
Це не просто, вони прийшли не на свою землю, і ми не просто так тут.
Наведено.
Гармата!
Постріл!
Гармата!
Постріл!
Блек прийняв. Укриття всі.
Да, Блэк, Блэк, плюс.
Це ось козаки попрацювали і вже вечеряють. Що у нас на вечерю? Гречана каша, сосиски з редискою, цукерки навіть є.
Цукерки.
Олежик в готовності там.
Там, я так поняв, піхота активізувалась, да?
Та.
Це ви працюєте по передньому краю противника? Чи як там заліз?
Та. Не ведуть якісь там наступальні дії, чи, можливо, і наша піхота заходить конкретно. По кожному випадку не знаємо, але.
Але ви завжди знаходитесь на готові і тільки по команді особовий склад піднімається і починає працювати.
Да. Так.
Супер.
Є тридцять один сімдесят вісім, заряд сьомий, як прийняв прийом.
Друзі, традиційно попрошу вас поставити лайк під цим відео, написати коментар, також підписатись на канал, щоб відео з цими героями набрало якомога більше переглядів.
Блек на прийомі.
Дякую.
Наведений. Гармата! Постріл! Постріл!
Дивіться, друзі, яка в хлопців злагоджена робота. Достають снаряди, закручують, другий наводить, четвертий заряджаючий, п'ятий командир гармати безпосередньо керує всім процесом.
Ось воно.
Хлопці, друзі, з сімдесят сьомої аеромобільної бригади потребують вашої допомоги, а саме квадрокоптер Mavic три для розвідувальних цілей та коригування артилерії, з якої зони ж безпосередньо працюють, а також Bandera Power для заряджання рацій, мобільних телефонів та інших пристроїв. Прошу вас долучитись до збору, реквізити будуть під відео.
Давай, гармата! Постріл!
Фу. А чому саме такий порох зробили у цієї гармати вонючі?
Я не знаю, треба виробника питати, можливо,
Є якась особливість?
Ствол чистый, откат нормальный.
можливо, ми дійдемо до того, що будемо робити запахом моря або там хвойним, тому що цей запах нас не влаштовує. Я думаю, ви переконались в цьому.
Головне, що гар... <laughs>
Але це нам не головне. Головне, щоб ворог був уражений і особовий склад був в цілісності та готовності.
гармата відпрацьовує на сто відсотків, так.
Все решта готові переносити будь-які тяжкості та важості. Гаубиця взагалі вона є, ну, сто п'ять міліметрів, гаубиця М сто дев'ятнадцять американського позначення. Працювати на ній досить зручно, коли вже опановуєш її фах. Ну, в загальному влучно стріляє. Навчання в нас тривало в досить короткий термін, я вам скажу просто. Е, перше, тобто визначали технічний стан, технічну саму будову, специфіку гармати, її застосування, для чого вона призначена, що вона може уражати, знешкоджувати. А тоді вже процеси приведення гармати до бою, наведення і в загальному стрільби.
Неймовірно, дякую за відповідь. Давно вже працюєте з цієї гармати?
Е, ну, досить недавно, я вам скажу, ми десь з нею протягом двох місяців.
Скільки вже випустили загалом подаруночків?
Ой, та вже третій блокнот списує.
Супер, дякую.
Що тобі жарко?
А ось, друзі, безпосередній результат хлопців крайньої роботи.
Юрао, красавчики, йо так, що єба, єбанули нахуй, поволокли там пі***ців, сука. Красавчики, так тримати.
Молодці. Друзі, щоб ви зрозуміли, ось у командира гармати пана Юрія сьогодні день народження. Заодно отримує привітання від знайомих друзів. <laughs> І в цей час готується до команди, щоб відправити черговий подарунок Русні.
Так. З днем народження.
Наведений.
Гармата!
Постріл! Гармата! Постріл! Постріл!
Гамлет, я Блек, один постріл.
Плюс.
Єбать.
Щось не
І...
Вгризаються собаки.
Вікторович, сьогодні святкові вихлопи.
Це наш град. Десь рядышком приїхав.
А?
Наш град десь рядышком приїхав.
Наш, наш, наш.
Тільки щось воно приходить, як не наш, бля.
А походу вичислили їхні де стоять. І може туди, по позиціям туди.
Вирішили градом піздячити.
Фу. Ну що, я заробив на шеврон.
Та мови нема.
<laughs> Все, порядочок.
Який колір тільки, чи червоний?
Мені головне, що він бойовий був. <laughs> О, потужно.
А є?
Є. <laughs> Так, а бачите, у мене є шеврон на броніку. Командир. Знизу. Це ваш.
Ну. Добре.
<laughs> На пам'ять.
Де? Як добре.
<laughs> Давай, давайте ще один.
Все тут стой.
Потужно. Що, друзі, якщо вам сподобався репортаж з воїнами сімдесят сьомої бригади, ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Далі буде. Опа!
Ну то забирай її, бо вона їм і так.
Одному. А там воно я оставив оцю.